Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми з нашим рудим другом розбираємося, що саме трапилося з електропостачанням в Одесі та Одеській області, чому трапилася аварія і хто в цьому винен. І тут спойлер, я навіть знаю прізвище головного винуватця. Як вийти з ситуації та вирішити проблеми. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, з вечора третього лютого Одеса фактично переживає справжній блекаут. Це коли місцева енергосистема не справляється з навантаженням та майже повністю виходить з ладу. Перша аварія трапилася увечері третього лютого. Внаслідок цього на кілька годин, майже до півночі третього лютого, Одеса та декілька районів Одеської області опинилися майже повністю знеструмленими. Друга аварія сталася вже вранці четвертого лютого на одній з магістральних підстанцій, де навіть виникла пожежа. Справа у тому, що буквально всі великі електропідстанції в Одеській області зазнали тих чи інших великих пошкоджень в результаті російських ракетних ударів. І те обладнання, яке працювало там останній час, воно працювало в умовах ремонту буквально на швидкоруч з тих матеріалів, які були у наявності, та в умовах повного перевантаження, дуже великого перевантаження. От це обладнання на підстанціях і не витримало. І тому відразу назову прізвище головного винуватця того, що електрики в Одесі зараз немає. Це Путін. Якби не його злочинні накази, ніхто б не запускав ракети, ніхто б не руйнував нашу енергетику, наші міста і не знищував Україну і українців. І в цих жахливих умовах енергетики дійсно роблять все можливе, щоб хоч якось відремонтувати пошкоджену інфраструктуру, і все це в очікуванні наступного удару, без необхідних комплектуючих, трансформаторів тощо. Ситуацію з Ситуація з електроенергетикою саме в Одеській області зараз найгірша в Україні. І тут, наскільки я пам'ятаю шкільний курс географії, ситуація приблизно наступна. Електроенергія, яку генерують на великих атомних теплових чи гідроелектростанціях, йде зазвичай напругою сімсот п'ятдесят чи триста тридцять тисяч вольт. Також є електростанції, які видають напругу там на двісті двадцять, чотириста, п'ятсот кіловольт змінного струму та вісімсот кіловольт постійного струму. Вони подають електрику з такою великою дуже напругою на великі розподільчі підстанції, з яких йдуть лінії електропередач по сто десять кіловольт на якісь районні та інші великі розподільчі підстанції, а також на залізницю з окремим від всього іншого енергогосподарством. Відповідно, від підстанцій, які отримують сто десять кіловольт, розходиться мережа ліній з напругою шість або десять тисяч вольт по вже зовсім невеликим трансформаторним підстанціям, відповідно з яких йде вже струм напругою триста вісімдесят чи двісті двадцять вольт вже безпосередньо по житловим будинкам та на підприємства. Одеська область виявилася чи не єдиним регіоном України, де немає взагалі потужних електростанцій. Це тому, що ще за радянських часів всі основні місцеві потужності зосереджувалися на Молдавській ГРЕС, яка розташована у місті Дністровськ на території невизнаного Придністров'я. І ця електростанція зараз не підключена до енергосистеми України. Тому Одеська область повністю залежить від постачання електроенергії з інших регіонів України, наприклад, від Південноукраїнської атомної електростанції. Також в Одеській області є певна кількість вітрових та сонячних електростанцій, але їх сумарної потужності, особливо за поганої погоди та вночі, ледве-ледве вистачає для заживлення об'єктів критичної інфраструктури, тобто лікарень, пологових будинків, котелень та стратегічних об'єктів. Саме тому росіяни навмисно б'ють по магістральним підстанціям, саме по ним, щоб вивести з ладу основні потужності з розподілення електроенергії, а також по енергоблокам теплових електростанцій, тому що бити по атомним чи гідроелектростанціям – це спричинити масштабну ядерну чи техногенну катастрофу європейського чи світового масштабу, і цього навіть Путяра боїться. За рахунок великої кількості різноманітних електростанцій, підстанцій та ліній електропередач, більшість областей України мають можливість при руйнуванні однієї-двох великих підстанцій, що перетворюють напругу від трьохсот тридцяти до сімсот п'ятдесяти кіловольт у сто десять тисяч вольт, там є можливість передавати струм по великій кількості інших підстанцій та ліній електропередач, об'єднаних у систему, у об'єднану енергомережу. Одеська область ж тут опинилася в своєрідному енергетичному тупику. І тому руйнування чи аварія однієї-двох великих підстанцій означає майже повний блекаут для всього регіону. Що ж зараз робиться для того, щоб повноцінно відновити подачу електрики в Одесу? Утворений навіть урядовий штаб. Вчора до Одеси приїхали міністр енергетики Галущенко та голова компанії «Укренерго» Кудрицький. І цей штаб працює фактично у режимі двадцять чотири на сім. Після певного ремонту та задіяння резервів в Одесу вже подали електрику на всю критичну інфраструктуру. Тому місто має воду і центральне опалення. Зі світлом вже є формально близько третини побутових споживачів. Наступне завдання – це якомога швидше повернути електрику до решти житлових будинків. Вже зараз до Одеси направлений тридцять один потужний генератор для того, щоб підключити різноманітні об'єкти критичної інфраструктури. Є також рішення про передачу до Одеси мобільної газотурбінної електростанції на двадцять п'ять мегаватт, але її монтаж та підключення займе кілька тижнів.
Є домовленості про підключення турецьких плавучих електростанцій, це такі собі судна електростанції. Вони будуть розташовані десь на Дунаї у румунських територіальних водах для їх безпеки, але це теж займе певний час. Тому зараз, так, щоб зробити все швидко, значну кількість об'єктів критичної інфраструктури переводять на живлення від автономних генераторів, саме от це ті тридцять один генератор, щоб спрямувати ту електроенергію з мережі, що звільняється, для житлових будинків. У першу чергу це стосується тих житлових будинків в Одесі, де немає газу, і все залежить від електрики. Це головним чином багатоповерхівки. Також обіцяють якось реконструювати енергосистему Одеської області, щоб подавати до Одеси електроенергію з південних районів області та північних районів області. Це тим більш актуально, що саме з південних районів Одеської області до Одеси у майбутньому буде йде, йти електрика від отих плавучих електростанцій. Стратегічне ж рішення, але це, скоріше за все, вже після війни, це відновити плани з будівництва в Одеській області потужної електростанції. Ці плани почали здійснювати ще в радянські часи, коли у містечку Теплодар неподалік від Одеси планувалося збудувати атомну електростанцію. Її після Чорнобильської катастрофи так і не побудували. Потім були різноманітні плани будувати там теплову електростанцію, але вони теж так і не здійснилися. Але після війни ми так чи інакше знову повернемося до цього питання і подолаємо цю енергетичну кризу. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!